Друзі, всім привіт! З вами Сергій, BIDUN VLOG. Що ж, будемо продовжувати різати наш poplar. Він такий інтересний, кривий получився. Інтересно, чи у нас щось нормальне получиться, чи ні. Що ж, давайте розріжемо, подивимося. Якщо отак зверху подивитися, бачите, яке воно криве, яка ця колода крив'юча. Вона йде отакою буквою C. Зараз ми отріжемо, подивимося. А, надіюсь, тут пройде рельса. Надіюсь, наша пилорама пройде отут. Ну що ж, ріжемо. А діаметр цієї колоди дев'ятнадцять інчів. Це доволі велика колода виходить. Да, дев'ятнадцять інчів, бачите? Серйозна колода. Почти двадцять два. двадцять два це максимальна. А, максимальний розмір, що ми можемо сюди ставити. Так що трошки здорово. And here is the diameter of the log. It's a nineteen inch diameter. So hope we're gonna get nice nineteen inch slabs. Так, вроде тут все нормально. Ого, дивись, що тут. Та ти що, який тут сюрприз? Що тут робиться? Тут норіща. Але мурав'ї, ми тут дом розрізали комусь. Ой, вот это да, комусь нарушили щось. Ха.
Друзі, ми тут просто уничтожили дом мурав'їв. Гляньте, які здорові мурав'ї. Вони тут собі домик зробили. Гляньте, які здоровенні. Вообще просто бігають. Вообще їх тут тьма тьмуща. Гляньте, що тут робиться. Ха! Сюрприз? В дереві. Вот это да! Ну, такі даже чудеса є. Які вони здорові. Вот так. Ріжеш, ріжеш і не знаєш, що внутрі. Розворушили гніздо мурав'їне. Та ти що, давайте глянемо. Які здоровенні, вообще здорові мурав'ї. Особливо оцей. Це, мабуть, якийсь бойовий охранник. Лізе. А ну, о, дивіться. Просто. От такі от. Вони, мабуть, прийшли дивитися, що це їх тут розворушило. Ще один ходить, здоровий. Але да. А ну-ка розкриваємо. Надіюсь, він нас не вкусить. Нас, надіюсь, нас не покусають. Ого! Та тут їх просто тьма тьмуща. Тут є здоровий, маленький. От, наприклад, дивіться, це здоровий, от який ходить. А десь тут маленький були, а от маленький бігає. От такий маленький проти цього. Давай, давай, давай. От як старається, думаю, що це тут таке робиться. Вообще просто чудеса. Що тільки в колодці може не бути.
Розворошили хорошенько. Де розбігалися. Прямо от такі гарні, здорові. Кубло мурав'їв, от таких якихось інтересних. Та ти що. Давайте відкриваємо, дивимося, що внутрі. Розпаковочку робимо мурав'їну. Опа! Вони тут кубла поробили в цьому вигнившому. Гляньте, їх тут вилазить прямо аж. Отакі от чудеса. Ні, ну такі здоровенні, що я просто в шокі. І ми зняли по інчу, а зараз вже будемо далі різати по два інча. Все, будемо продовжувати різати. Отакий цвіт появляється. Інтересно, а наскільки глибоко оце вигнивше дупло в цій колоді. Надіюсь, далі буде нормально. Ціла армія вийшла. Прямо як якесь нападіння. Огромна армія вийшла мурав'їв із дома на оборону. Да, тут є уже погибші. Но їм з пілорамою не справитися. Це уж занадто для них. Ну вони якісь такі в'ялі, медленні. Можливо, це із-за того, що холодно. Да. Обично вони так должны бути быстро, быстро, быстро. А це, мабуть, вони пішли вже на зиму, а тут ні з того, ні з сього їх взяли да потривожили. Достали. Ого, тут вообще, бачите, що робиться? Це, виходить, ця колода трохи дефектна виходить. Вони тут везде вилазять, нори, бачу, глибокі, то ли вони це їх повиїдали, то ли я не знаю, що. Вони до сих пор от вилазять з цієї нори, бачите? Ріжем, а вони все вилазять і вилазять. Особливо їх тут дуже багато.
Вони ще до сих пор вилазять з дирок. Ха. Вся колода прямо насквозь. Нас... Насквозь прямо прогризена цими мурав'ями. Як їх тут багато. Зараз ми змиємо. Подивимося, як виходить. Хоча дивіться, яка красива текстура. Столик був би гарний. Даже, можливо, якщо епоксидкою заливати, даже прикольно виходить. Гарно. Так. Така річка виходить. Хоч і з мурав'ями. <laughs> Трошки змила, але вони до сих пор вилазять. А слабік, виходить, дуже гарний.
Що ж, друзі, закінчили ми різати. Yeah, уха. Yep. Beautiful. I like it. Look at that. Друзі, мені дуже нравится. Дивіться, яка получилася волна інтересна. Це один слаб такий прикольний. Ха. Що ж, друзі, закінчили ми різати. Положили ми всі ці слаби, вони такі інтересні получилися. Річкою текстура. От зараз побачимо, вже, вже трошки темно стало, але нічого. Зараз ми змиємо. Фінал подивимося, як у нас вийшло. Ще бачу, мурав'ї до сих пор вилазять. Вони, походу, зробили кубло на цілу глибину. Поэтому по цих причинах паплар дерево довго й не живе. Воно починає отак вигнивати. Як бачите, кубло мурав'їне було прямо посередині дерева. Це якраз середина дерева. І воно би через деякий час вигнило би і впало би. Ну що, друзі, надіюсь, вам було інтересно побачити, вже темно дуже. Ось що у нас вийшло цього разу із колодини. Кожна, як бачите, колодина получає, показує зовсім іншу текстуру. Що ж, побачимося, друзі, в слідуючих відео. До зустрічі. Пока.